Доброго дня! Агентство нерухомості «Стабільність». Пропонуємо до продажу земельну ділянку 25 сотих з невеличким будиночком в селі Грушка Тлумацького району. Ось така дорога, оцей будинок. І отак будинок знаходиться на обжитій вулиці. І йдемо на подвір'я. Будинок потребує ремонту. Ось таке подвір'я. Є стодола. Там раніше худобу тримали, якийсь інвентар господарський. І зайдемо до хати. Так, це кухня. Все це потребує ремонту, пічка працює. Все працює, світло є, газу немає, але він йде попри саму ділянку, тобто буквально до 10 метрів, щоб провести його при потребі. Дві кімнати. Площа будинку 61 квадрат. Ось бачите, такі кімнати, пічка і друга кімната. Тут є підвал, ну, невеличке місце, де тримати на зиму продукти. І така кладова, де ведуть сходи на стрих. Отаке приміщення підсобне. І 25 сотих землі. Це велика ділянка, земля родюча, є невеличкий сад. Зараз ми пройдемо, і я вам покажу, куди воно йде, ця ділянка. І ділянка тягнеться от попри зелену оцю полосу до кінця зеленої полоси. Ось така гарна родюча земля. Навколо сусіди. Запрошуємо на огляд.